Так, замість Стролла у нас Цунода буде, я так зрозумів. <laughs> Ах. Драма! Драма! От ви говорите, постав штучний інтелект, нащо мені ставити вище штучний інтелект? Якщо в мене є чат, на який я відволікаюсь і повільніше їду. Що додає складності. Ой-ой-ой, ну це було... Це було непогано. Ну що, другий етап у нас попереду буде Джедда. Цікаво, що ми можемо зараз покращити. Цікаво, яка у нас швидкість буде, тому що траса швидкісна.
Will often reach out to you for advice on how to handle the various ongoings of your team.
Pirelli Hot Lap я не люблю, у мене не виходить. Я пробував протягом одного сезону робити, але то нічого нам не дає.
These events can range from everything from organising charity events to dealing with driver matters.
Нічого нам не дає.
How you decide to handle these will have an impact on
От. А завтра я сподіваюся, що вже буде менеджер, якщо мене вистачить, тому що я не думав, що на монтаж піде так багато часу, тому що я роблю стріми, я роблю відео на YouTube, тобто треба весь стрім передивитися, обрати щось найкраще і потім ще зробити тіктоки. Вот. І окрім цього, в мене ще є основна робота, під час якої я не можу там займатися цим. Тобто я вночі це роблю або в обід. А у нас немає... Ладно, треба буде, я так розумію, за гроші покращити наші відділи і потім вже Resource Points витрачати, тому що насправді я коли грав просто в кар'єру, то там ці відділи не забивались так сильно, що там не можна більше, ніж одну деталь нам робити. Насправді у нас болід так собі, я його відчуваю, але він поки що керованість дуже так собі на ньому. Я не знаю, куди ми приїдемо. Сподіваюсь, не у відбійник. Тому що на Феррарі приємніше трошки було. Феррарі я відчував прям. Тому на деяких поворотах ми можемо вилітати спокійно. Ну, Джеда мені подобається, траса тут класна. Ай-яй-яй-яй-яй.
Добре, що ми не переднім антикрилом напряму туди влетіли. От на таких поворотах, де ти вже прискорюєшся зазвичай на нормальній машині і нікуди не вилітаєш, в цьому боліді от таке трапляється. Тому у нас, в принципі, начебто було непогане коло до двох стін. <laughs> Вузенька, да, але знову ж таки, на Феррарі я справлявся з цією трасою, вона мені подобається. Так, ну дві помилки ми перекриємо наші. Я думаю, що ми ці півсекунди відіграємо, які у нас висять. Ну, перший сектор у нас найкращий, другий сектор ми програли, але програли небагато у порівнянні з тим же Расселом 3 десятих. Чи не з Расселом, а з там Алонсо 1 десята, небагато. Вот, а останній сектор у нас вилетів, да. Але я думаю, ми можемо чистеньке коло проїхати, і все буде у нас в цьому плані непогано. Якщо ми чисте коло проїдемо, тобто я нікуди, якщо не влечу ні в яку бетонку, то я думаю, в десятку ми зайдемо точно. Мені також подобається Спа і Франція, і я насправді... Мені, ну, так скажем, з наступного сезону ми знаємо, що Франції вже не буде в календарі. З точки зору як глядача Формули 1, то це плюс, тому що дивитися трансляції з Франції майже неможливо. Але гонку їхати, типу, в грі в Францію дуже приємно мені насправді, там прикольна траса. Штучний інтелект у мене поки що я поставив на 60, щоб зовсім не плентатися ззаду. Я їхав і в кар'єрі на 60, але там я вже їхав так, що я вигравав чемпіонство і таке, там вже можна підвищувати. А тут я не хотів ставити зависоко, тому що у нас, по-перше, ще болід ніякий нульовий. По-друге, що не всі механіки кар'єри я знаю. Так, ну от бачимо, ми тут помилилися знову, хоч і не в'їхали нікуди, але я не думаю, що набагато часу ми тут виграли. Що цей поворот цікаво, як справиться цей болід, не справиться. Знову. Ну це вже, можливо, моя помилка, але не болід, але ми секунду виграємо. Побачимо, як воно буде. Просто насправді, типу, штучний інтелект у мене стоїть такий, що я на зручних трасах я впевнено виграю, а на трасах, де я їду не найкращим чином, ну не жахливо, але просто не найкращим чином, то я там вилітаю на 7-8 місце, при тому, що швидкість у мене є, просто є дуже незручні для мене траси, і я там одразу в районі 10-го місця. Так, ну поки що ми другі, я вважаю, що це перемога, але я розумію так, що ще не всі проїхали швидке коло. Давайте в гараж знову завернемо. Так, що у нас ми маємо? 4 десятих ми виграємо на першому секторі, другий сектор ми програємо пів секунди, і ще 2 десятих ми програємо на останньому секторі. В принципі, да, десь треба Посередині покращувати. Розмовляй якою хочеш мовою, якою тобі зручно. Головне, щоб ми розуміли одне одного. Ми ще покращуємо. Дивина якась. Ну нічого. У нас поки що стартова позиція дуже непогана. Так, замість Стролла у нас Цунода буде, я так зрозумів. <laughs> Перший раз ми пройшли цей поворот майже так, як треба. Я сподіваюсь, Цунода зараз нам не заруїнить, як Стролл. Нашу спробу, де ми знову майже 7 десятих виграємо. Але я пізніше почав газувати через Цуноду. <laughs> Але сліпстрімчик ми отримали від нього, нормально. Побачимо, який буде час.
Okay, good job, mate. Really well done. That was a fantastic drive.
О, Влад, привіт. Ха-ха-ха. І ВЗшка. Ти ці символи краще не пиши. <laughs>
With qualifying finished, it's time to remind ourselves once again of our top three.
Pole position! Нічого собі.
Sunshine, Sainz and Charles Leclerc.
Мені здається, реально треба буде підвищувати складність.
With qualifying wrapped up now, we have our grid line up for the big race tomorrow.
Ха-ха-ха. Але це поки що реально, от я впевнений, що це просто поки що ці траси.
Join us no doubt be a fantastic race.
І ми не виграємо тотально. І я сподіваюся, що в гонці ми зможемо проїхати так само добре. Хоча десь там Оскар Піастрі не в десятці, я так бачу. Я граю в своє задоволення. Я граю не так, щоб... Тобто я одразу розумію, що я не найшвидший. Я не роблю вигляд, що я найшвидший. Я пробував грати зі 100%, але я роблю дві помилки, і я просто потім останній їду і все. Так, medium hard, якраз те, що нам треба. Я софт не люблю, софт у мене прям вилітає постійно. Менеджер за 600 гривень? Круто. Крутяк, крутяк. Там Сайнс кудись їхав, не розумію куди, що він хотів від мене. <laughs> Треба ще трошки спустити цю.
Мільярд задонатив 20 гривників. Я люблю газ в пол давать ГВН.
<laughs> Дякуємо, дякуємо за ваші донати. Це все піде нашим хлопцям, завдяки яким ми можемо стрімити собі спокійно. Треба ще трішки відредачити це віконечко. Трішки нижче спустити гівку. Але гівка класна, мені подобається. Гень! <laughs> Поки їдемо, пацани, поки їдемо.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Побачимо. Я так розумію, що ми їдемо перші з таким запасом рівно до першої помилки якоїсь. Але коли звикаєш до траси, то вже впевнено їдеш. Ну, наступна Австралія, ребята, там я точно так комфортно не буду їхати. Це я вам обіцяю на всі 100%, тому що Австралія і траса складна. Влад, дивися, внизу під відео, під цим стрімом є посилання. Нажимаєш, коли на QR-код, не треба його сканувати. Нажимаєш на QR-код. А, прикріпити, типу, в чаті, да. Я, мабуть, що можу в чаті щось прикріпити, але не зараз. Зараз трошки в мене руки зайняті. Але посилання є під цим, під відосом. Коли нажимаєш на QR-код, не треба його сканувати. Австралія виходить краще всіх. Ну, я вважав чогось до того, як я грав в формулу, що це не складна траса. Тому що я грав ще на PlayStation 1 формулу 2003, і там Австралія був першим етапом. І я тоді ще не вмів вибирати траси, я просто постійно їхав в Австралію. І мені здавалося, що це класна, цікава траса. А зараз я розумію, що мені Австралія не подобається. Мене вона не виходить. Не то, що вона мені подобається, вона мені не виходить. Там, коли ти з одного повороту втрачаєш 3 десятих і потім нема де їх відігравати, то не прикольно. Мені такі не подобаються траси. Це як в Баку. Ай, рано повернув. Але нема пошкоджень. Це радує. І тут нема пошкоджень. Я задивився на чат. Задивився на чат. Але мені подобається, що це найактивніший чат за весь час. За що я вам вдячний. Мені хоч... Бо я насправді реально, я втомлений, я гуляв, їздив з ребятами, я втомлений, я думав, запущу зараз стрім, буду ганять просто в себе. А тут інтерактиви.
Okay, so
На Ланосі, а ти смієшся насправді, а є відос, можеш загуглити. Я не знаю назву цього відосу, але він, скоріш за все, в Ютубі має бути. Чуваки на Ланосі проїхали на Нюрбурінгу в Німеччині. Вони реально Ланос туди загнали і їхали на Нюрбурінгу. Я бачив багато відосів, як чуваки
we've got spare energy. Okay to use your overtake button.
їздять на своїх машинах на Нюрбурінгу. Я так розумію, це траса у вільному доступі. І туди Ланос чуваки пригнали. Це прям вообще, я в шоці був. Це дуже круто.
Я мікрофон новий купив. Я вчора стрімив з мікрофоном на наушниках, і там прям не дуже поганий був звук. Але були шуми такі не дуже приємні. Зараз теж є шуми, але це не від механічного мікрофону шуми, а від того, що в мене працює інколи холодильник і комп'ютер чути. Хто там у нас? ВВР? Ти знов за своє? Та ти що?
VVR задонатив 20 гривників.
Так.
Играй в онлайн, во-первых, так твой онлайн подниматься будет, во-вторых, донатить на ЗСУ больше будут.
Блін, я не цей. Я, по-перше, не бачу, треба налаштувати, блін, донат. А по-друге, я не почув через те, що в мене прям в наушниках. Гень! Але дякую, дякую, Влад. Ти знаєш, куди це. Але да, класна музичка, коли донат скидаєш. Прям я... Там багато варіантів було. Ну, менеджер вчора дійсно мене дуже порадував. Я дивився сьогодні відос Ярно Опмейера також по цьому менеджеру, і він також отримав задоволення від тих же речей, що і я, від графіки, від радіо переговорів, що взагалі для мене найкраща фіча, що там радіо прям з гонок вони взяли ці радіопереговори, це прям класно. Ріккардо 8 кіл не проїхав.
No need to worry about the tyre condition for now. Everything's looking good.
<laughs>
VVR задонатив 20 гривників. Я очень смеюсь, когда я пишу на русском, а оно на украинском озвучивает, ха-ха-ха-ха.
Виходить якийсь польський акцент. <laughs> Задонать 21 гривню, і ти будеш висіти замість масона там. Давай, якщо ми приїдемо в Австралію прям добре і краще, ніж зазвичай я в Австралію їду, тоді ми зробимо підвищення рівня штучного інтелекту. Тому що поки що я розумію, що я їду добре половину гонок в сезоні. Що я прям можу змагатися, коли буде підвищена складність. Бо зараз тут, типу, виглядає, що я всіх знищую, але насправді це не так.
Yellow flag.
Там Ріккардо десь.
Okay, be aware there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags.
Поки що комфортно, насправді. Я от Бахрейн проїхав. Ну, там кваліфікація у нас була зіпсована, але гонку я проїхав, не наздоганяючи Ферстаппена. І я не думав, що, по-перше, так високо кваліфікуюсь тут. А по-друге, що буде темп тримати такий. Хоча цю трасу дійсно я їду добре.
Our gap behind is 4 0.2 seconds.
VVR задонатив 50 гривників.
<laughs> Ого!
Куда того масона подвинули?
<laughs> Масон хто такий, чи що? А, я не встиг прочитати, sorry. Масон — це Макс наш. Якщо ти питав. Але якщо ти задонатив з ціллю подвинути Макса просто, то. Але воно досі висить. <laughs> Не знаю. Я не знаю, чого воно висить. Може, треба оновити. Як будемо заїжджати на пітстоп, то я оновлю просто це віконце. Там, може, воно не підтягується за посиланням. Ну, 4,7 тримається, нормально. У нас вже 50% цього мідіума зношеного. Ну, бачите, у нас такий ще traction на цьому боліді такий, що я ще перший поворот погано проходжу. Не бачу.
Владосик задонатив 20 гривників.
Так, спасибо, Влад.
Владосику захопили чат та донати.
<laughs> Я ж помилився, так хотів на донат встигнути. Пам-пам-пам. Новий донат. Grazie, grazie. <laughs>
VVR задонатив 20 гривників.
Так.
Раздели себе второй моник шоп ти могли донати у чат.
Бляха, я опять не почув. Щось там могли донатити в чат. Але чисто, щоб музичку послухати, я би теж донатив там по 10 гривень. <laughs> Grazie, grazie. Ой-ой-ой, ми ще й вдарились. Боляче. Сподіваюсь, не буде у нас заміни антикрила. Ну, я реально не встигаю прям навіть прочитати. А у мене. Уа! Опять задивився на чати, блін, на Влада. <laughs> У мене на другому моніторі чати. От ви говорите, постав штучний інтелект, нащо мені ставити вище штучний інтелект, якщо в мене є чат, на який я відволікаюсь і повільніше їду? Що додає складності. Так, ну гуму начебто прогріли. І зараз Сайнс у нас уже під'їхав. От зараз буде цікаво. Або буде зовсім не цікаво, тому що вони мене спокійно пройдуть і поїдуть далі. <laughs> Зараз на DRS точно мене Сайнс пройде. Я візьму, мабуть, найзовнішнішу траєкторію, але там і Ферстаппен його піджимає так само.
Дуже близько, дуже близько. Гума у нас вже, по суті, прогріта, але все одно нас не здоганяють. І антикрило у нас пошкодження, але я не думаю, що це через це ми їдемо погано. Скоріше навпаки, через те, що ми їдемо погано. У нас і пошкоджене антикрило. Ну, перший поворот взагалі жахливий. Я не можу на цьому боліді його проїхати так, як треба. Нітро, я включаю, тепер уже включаю. Батя, я стараюсь. Та нічого, зараз від'їдемо. Зараз я трошки проїду декілька стабільних кіл. І від'їдемо від них. Якраз завтра кваліфікація Гран-прі буде. Ой, дуже такий момент, звісно. Точно не прочитаю.
VVR задонатив 20 гривників.
Дякую.
Я погнал готовить пюрешку и жарить котлетки, если успею, то ещё зайду.
<laughs> Давай, смачного. Ти на підстоп, я зрозумів. Ну да, не вистачає цьому боліду. Я не знаю, в чому це проблема шасі чи аеродинаміка, але після серйозних гальмувань він все ще продовжує далі летіти чомусь. Якось тут, наприклад, бачите, хоп, і ми злітаємо. Ми не їдемо так, як треба. І в цьому випадку точно не через гуму, тому ми її прогріли і вже 20% стерли. Не знаю, не тримається на харді чогось. Не тримається зовсім. Набагато гірше їде. На мідіумі добре начебто їхав. Ну там невеликі пошкодження цього крила. Я б не сказав, що прям... Я розумію, що це може бути через це, але... Аж настільки. Я думаю, мені б його замінили, якби там серйозне було пошкодження і прям був ризик втратити багато часу. Але цікавіше так буде, я думаю. Побачимо, чи зможемо ми втриматися з пошкодженням антикрилом. Пошкодженим. Я ставлю ставку на те, що не зможемо, тому що нас вже от Сайнс пройшов. І ДРС у нас немає, да? Клас. Ну, на підстоп заїжджать не бачу сенсу все одно. Send it, send it. Я в тапок в газ, точніше тапок в цей, в тормоз давав, пацани, так що я не винен, що я в нього в'їхав.
Sainz has just moved into first place.
Да, я бачу. Пацани, все пішло по одному місцю. Ну да, скоріш за все через крило, тому що я проходив нормально ці зв'язки. Я розумію, що крило, але вже на підстоп не буду їхати, 5 кіл лишається, ми дропнемось назад дуже сильно. Ну, десь на сьомому місці ми поїдемо, я думаю. Точніше, приїдемо на сьомому місці. Тут проблема.
Okay, focus. We need to stay on form. Check your MFD for a new strategy option.
Ой-ой-ой-ой-ой! Нас Перес так бортанув, що треба тепер заїжджати реально на пітстоп. Ах.
Got that confirmed.
Драма! Драма! Побачимо, де ми виїдемо і скільки ми зможемо на софті. <laughs> Ми ще й добили. Це все через пітстоп. Ми ж той раз також на пітстопі не в'їхали. Тепер буде боротьба за топ-10. Могли виграти гонку, але буде боротьба за топ-10 на софті.
Lower than we ideally like to see.
Погоня за Оконом. Не знаю, бо мені здається по силам. За 3 гола ми його наздоженемо. А, так ми 10-ті, ми в очках. Нормально, будемо 9-ті.
Okay, that is lasting 5 laps of fuel remaining.
Зараз я трошки напряжусь і ми поїдемо.
5 laps of fuel left.
Ой, ну зовсім інша справа, ви що? Я прям можу їхати. А! Коли не захотів зачепити Окона і зрізав нахрен поворот. Ну чо ти в'їжджаєш в мене, французик ти, блін, скажи, а? Я з Києва.
Okay, you've moved up to P9. Into P9 now, well done.
2 очки у нас уже є. Ха-ха. Ну до Норріса 3 кола 6 секунд. Ех. Буде цікаво. Да, скільки ж нам запороло кіл наше переднє антикрило? Вже 1,5 секунди відіграли у Норріса. Цікаво, чи ми наздоженемо його. А там поруч і Алонсо. А там у них і боротьба. І може вони одне одного притримають. Ще секунду зняли у Норріса. А може і швидше коло ми покращимо, яке і так наше. А вон уже і Норріс у нас на радарі. Два кола, 2 секунди до Норріса.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Але без ERS, на останнє коло залишимо. ERS. Я за звичкою агресивно входжу в перший поворот, тому що я розумію, що я вилечу. Да, або сьоме,
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
або ніяке. Все або нічого, хлопці. Стартуємо, їдемо і виграємо. Ми тільки по такій схемі граємо. Ну що, привіт, пацани! Ладно, ні, я залишу на останнє коло. Я не хочу зараз гальмувати сильно, тому я отак зроблю.
І це була помилка. <laughs> Так не треба було робити. Але я думаю, ми їх зараз наздожнемо. Я думаю, я по широкій обійду Норріса, але я ще не настільки класний гонщик Формули 1. ДРС у нас є в наступній. До останнього повороту, може, і пройдемо їх. Якщо пощастить. Ні, не пройдемо. Та що ж ти будеш робити з цими... Понаставляли своїх стін, ви що? Не бачите, як я їду? Останнє коло! І в секунді від нас два пілота.
This is your final lap, final lap of the race.
Та їдьте! Або вже зупиніться, пацани, я не знаю. Та ну... Та телеги зупинились просто і все. Куди мені ще було діватися? У мене не було опції залишитись на трасі.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Ну всі стіни наші. Ми, по-моєму, всі стіни сьогодні випробували на міцність. Ха-ха. Я не знаю, <laughs> що зі мною сьогодні. Може, через те, що я втомлений. Зазвичай я краще їду Джедду, але ще й крило наше.
Okay, gap to the car ahead is 13.6 seconds.
Так, ну все, остання зона ДРС. Пів секунди у нас до Алонсо. Ми юзаємо останні соплі овертейка. Сподіваюсь, нам цього вистачить. Але Алонсо дуже близько. Ой-ой-ой, ну це було... Це було непогано.
And that's the end of the race. See you in Parc Ferme.
Яку стіну на розвороті першому. <laughs> Там прям нормально їй дісталось. Або ті, на які ми антикрило наше двічі зламали. На стіні на в'їзді в пітлейн.
Sterling effort from the team.
І ще й Ферстаппен виграв. Ну що ж ти будеш робити? Феррарі не виграли.
And talk.
Ми проїхали жахливу гонку, прямо скажемо.
What do you think of real thing for them?
Well, this was a real team victory.
І насправді на цій трасі, яку я їду добре, ми мали би брати більше очок, ніж сьоме місце.
They put together a today that has been well suited to the conditions out on track.
Обідно, обідно. Але я сам винен, тому що треба було нормально заїхати на пітлейн, а не в стіну.
Well, the race winners, the team at Red Bull have done a phenomenal job.
<laughs>
Let's have a look then at the driver's standings. Despite the best efforts of our championship leader, that lead has taken a bit of a knock today.
Бачите, у нас темп був, у нас найкраще коло з запасом в секунди, 2 секунди.
Well, after an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
Often my go-to is a driver who's managed to pull off an especially impressive feat during the race.
Програли 24 секунди рівно наш пітстоп з заміною антикрила.
However, in this instance, I was more impressed by Max Verstappen's solid, clean driving throughout the event.
Той, який нам не потрібен був. От рівно це ми і програли.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Що по нашому тіммейту? Оскар Піастрі.
Ferrari take the lead at the top of the table. Meanwhile, a strong weekend from Red Bull this time out.
20-й.
They improved their position in the championship.
Робимо ставки. Піастрі заїде в очки?
Well, that was certainly an exciting weekend of Formula One.
В цьому сезоні чи ні? Так. Дивимося. Standings. Сьоме місце на новій машині. На нульовій, так скажемо. Дуже непогано. <laughs> Такого тіммейта і заслужив. Ну, поки що да. Збираємо гроші на Льюїса Гемілтона. Чи на Леклера. Але не хочеться псувати кар'єру Леклеру. Хоча Феррарі і так начебто з цим справляється. That's all, folks. На цьому гран-прі Саудівської Аравії закінчено. Зустрінемось в Австралії.